Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, всі спостерігають за цими облавами ТЦК і поліцаїв, які почалися з вчорашнього вечора, і сьогодні вони продовжуються в багатьох містах України. Дискотеки, ТРЦ, тренажерні зали, ресторани і так далі і тому подібне. ТЦКшники разом з поліцаями приїжджають туди автобусами, оточують все це і влаштовують в прямому сенсі цього слова облави. Ну і окремо хотів би виділити вчорашній концерт Океану Ельзи, де по закінченню концерту ТЦКшники на виході із Палацу спорту в Києві пакували людей і, ну, як кажуть, для перевірки документів, але що з тими людьми далі ніхто не знає. Вакарчук, звичайно, мовчить з цього приводу, тому що фанати фанатами, але що таке політика, він же також знає. Плюс у нього там ще заплановані тури по Європі, йому ще треба виїжджати там в США і Канаду і так далі і тому подібне. Тому він прекрасно розуміє, що краще сьогодні помовчати для того, щоб завтра спокійно собі гастролювати по іншим країнам. Але на фоні всього цього у мене виникло таке питання. Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення українські коміки, артисти, там, співаки зверталися до своїх російських колег і задавали їм питання, чому ви мовчите? Чому ви нічого не кажете, не висловлюєте свою думку з приводу того, що ваша країна напала на нашу країну? І от проходить 2,5 роки війни, вже навіть трошки більше, і що ми бачимо, що відбувається в Україні? Повне беззаконня, повна диктатура влади, ТЦК викрадають людей, б'ють людей, вбивають, влаштовують облави, порушення законодавства, порушення Конституції, порушення всього, все, що можна порушити, вони все порушують. ТЦКшники ведуть себе вже гірше, ніж російські окупанти. А що в цей час роблять українські коміки? Назвіть мені хоча б одного коміка, який би заявив, що він проти беззаконня влади, що він проти того, що робить ТЦК. Хоча б хтось. У нас що, коміків нема? Ну ніби є. У нас же ж багато гумористів, у нас багато гумористичних ютуб-каналів, у нас багато окремо гумористів, там Лебіга, Дурнєв і так далі і тому подібне. Всі такі великі кумедні гумористи. І невже ніхто із них не бачить, що відбувається на вулицях? Невже ніхто із них не розуміє, що відбувається? То чому ж всі мовчать? Що ви хотіли від російських коміків там, в Росії, якщо ви тут, у себе в своїй країні, боїтеся висказати свою думку? Я абсолютно впевнений, що далеко не всі коміки розділяють думку, що всі повинні йти на фронт, всі повинні бути в окопах і війна до кордонів 91-го року. Більшість із них прекрасно розуміє, що зараз відбувається в Україні. Але от питання, чому ж всі мовчать? Так, можливо, ви і хороші гумористи, але не можна закривати очі на весь той геноцид, який зараз відбувається в Україні, і казати, що ми повинні працювати лише на перемогу. Не може бути перемоги тоді, коли українці просто знищуються. І знищуються вони в першу чергу своєю ж українською владою. Ну а відео з усіма цими облавами ТЦК я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.